Чи є у нас Христос? То стоїть вопрос. То говорити про Христа, чи є у нас Христос? Чи я з Ним общенні? Давайте таке сравнення зробимо, такий епізод. Время ізраїльського народу, во время царей, і во время, коли було відступлення, ідолопоклонство, і що? І от такий епізод. Два чоловіка стоять один перед другим. І один говорить: іди, скажи царю Ахаву, що Ілія здесь. Він округлив очі, як так? Що я зробив, що ти подвергаєш мене смерть? Вот положення в Ізраїлі таке, 3,5 роки, так сказати, цар іще Ахав, Єзавель іще всі сили поймати того чоловіка Ілію. І вспомнив, а чого? В начале глави там написано є, що Ілія із жителів Галаадських приходить, знайомий з цим положенням, і прийшов у ревності во ім'я Господнє в дворець Ахава і говорить так, говорить Господь, так він говорить, всі год не буде дождя, разве тільки по моєму слову. Жив Господь Ізраїлю, Бог Ізраїлю, і змився. Після того спохватилися, іскали, іскали, і 3 роки, все, ніхто не знав де. А тут виявилося, тот Авдій, царедворець, каже, що ти таке робиш, мене подвергаєш. Як узнає Ахав, що ти тут, і я мав спільно все, уб'є мене. А я говорю, вже подозріння, вже в Ізраїлі, тому що я скривав пророку. Тому Ілія говорить так: жив Господь Саваоф, я покажусь Ахаву, я буду чекати. І так було сейчас. Там слово є «Жив Господь Саваоф». Я тут хочу звернути увагу і для братів, що слово Саваоф, то є Бог воїнства, Бог сили, Бог могущества, воїнство Боже підтверджує, що Ілія не боїться. Кідь говорить, що іще смерть, встріча з царем, і говорить, Я явлюсь. Дивіться, він говорить, жив Господь Саваоф, перед которым я стою, браті, сестри. От сестри сидять, Міша, брат, все то. Представимо собі, друзі, перед нашим Господом ми стоїмо. Яке відношення? Стоїть подумати, в якому відношенні я знаходжуся з Христом. Може, Христос для мене, як не воскрес, тут говорить, принадлежати воскресшому. Для мене Христос не воскрес, або я йду своїм путем, я не мав радості, я обезсилений, все. Ніякого чувства не же Христос. Христос говорить, все я з вами во всі дні і до скончання века. Реально перейняти же Христос за мною, або я тут проповідую і сумнівався, що то Христос живий, або я йому принадлежу. Браті і сестри, Господь живий, слава Йому. Он живий, Он воскрес. Тут стоїть вопрос, наша приналежність. Що тут говорить, щоб приналежати воскресшому, не собі, а воскресшому. Просто повністю погрузитися в свої нужди, желання, непонятності, які у нас є в житті. Кожного із нас, браті і сестри, є свої трудності, але іти нести кому, хто живий, котрий сказав, і живий, і був мертв, і зажив во віки віків. Реально живий наш Господь. Перед ним ми стоїмо. Привожу таку коротку ілюстрацію, що такий труженик, реформатор Ілія Лютер, котрий підняв істину, боровся проти тої нечистоти, проти беззаконня, при тому, що змінили люди, взяли собі обряди, все. Він чисте Євангеліє про живого Бога. І як там він мав пробудження, що вірою жив буде праведник, тобто довір'я, в нього віра була, і все, довірився, що вірою в Ісуса Христа буде жити, побіждати. Але не так то було. Трудності, хто читав історію його, його труди, він був преслідуваний, питалися його убити, уничтожити, все це було. От. І, безусловно, такі періоди життя, що він як був в яму, як був колодязь, падав, темна ніч, не видить виходу. Ось таке іскушення попадав Лютер.
Жона його Катерина, вона піддержала його, вона у такі трудні моменти підкріпляла, але, говорить, декілька, говорить, неділь пройшло, він у своєму унинні прямо чахне, чахне, не хоче ні з ким говорити, і все-таки, говорить, Бог дав мудрость жоні його. Говорить, одна встала, пішла, оділася, як вдовиця, одежду вдовства, все так. І пішла в його кабінет, і він дивиться на нього, округлив очі, що таке? Видиш же, щось було, якась трагедія, смерть. Вона говорить: умер, умер. Хто? Хто умер? Вона замедляє. Говори скоріше, що стало? Вона знала у такій одежі, смутку, переживанні. І говорить: не знаєш, умер наш Господь. Не стало Господа. Говорить, у нього як просвітило світло, дала поняти, що не умер Господь, Он жив во веки віков, Він світився. Возрадив, вначале, говорить, як плита, яка положила його, і тут очнувся. Та говорить, ти говориш, другим проповідуєш, а сам якби не читаєш, Господи, тот, котрий сказав, що це я з вами во всі дні і до скончання віку. Браття і сестри, имеющий Сына Божия имеет жизнь вечную. Давайте, кожен з нас, перевіряємо себе. Проповідувати можна, говорити, співати, але живий наш Господь, поклонятися Йому, славити Його, величати Його. Наше відношення. Написано, по своєму прославляйте Бога, як в тілах ваших і душах ваших, котрі суть чиї? Божі. Ми используем наші уста. Наші, если не є нас вот, молитви, не є, може, радості на теченні, дивимося в Слово Боже. Вот в Псалмі много таких виразів, вот є, кажеться, в 17 псалом, що псаломпевець говорить так: «Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя, Господь твердыня моя». Так він говорить сюди, що возлюблю, то есть якби заставляє себе. Або що унываешь ты, душа моя, що смущаешься, сам до себе обращается. Слава Господа! И положение у Давида было трудное. Туда будет сказано, что цепи ада облегли меня, муки смертные сковали мене. Але в тісноті він возвав до Господа. Наше відношення. І в даний час давайте ми Глянемо нашу внутрішність. Тому я не хочу іменувати тот стих, що там Йоанн пише слова Йоанна, последний 21 стих 5 глави Йоанна. Діти, храните себе від ідолів. Я собі думав, чому це так все послання о любві друг до друга, до Бога, до молитви, до ісповіді, всі такі прекрасні речі Іоанн, як написано, от апостол любви говорить, діти мої, таке обучення, ми тепер діти, не знаємо, що, але знаємо, що коли відкриється, будемо подобні йому. Амінь. І далі. Имеющий сию надежду очищає себе, так і он чист. Все це багатство даровано, щоб нам приготовлятися для встречи Господа. А ми, як ми це, у даний час, чим ми наповнюємо, або наше рішення надальше, розійдемося поза собрання, поза праздником і далі. Тому хочу звернути увагу. Тут говорить апостол, діти, храните себе від ідолів. В чому тут така вставка за ідолом? Глибоко подумати, ідоли. Ідоли – це страшне діло. Ідоли – суть любві, любимі. Ідоли є, як Павел говорить, ви ходили безвласним ідолам, якби вас звели. То не то, що істукан зроблений і все, поклоняються, або друга річ, божества. Нет, за тим скривається демон, дух зла, котрий рисує в очі то, або, наприклад, людина в гріхах, проповідується покаяння, або треба обратити. Писання говорить так, в Єремії написано є, що іспитаємо, ісследуємо себе, путь свій і обратимося к Господу. А ну, як то слово я прийму. Слухав, говорили про воскресшого, так, амінь. Я принадлежу йому, так, амінь. А що ти далі будеш робити? В якому стані? По отношению даже до ідолів. У Писанні написано, хоч не є такі, але ті ідоли мали названня. Інше, коли в Новому Завіті, є в Старому Завіті. Ну там оголошено, які там гріхи, не буду піднімати їх, знаємо з Писання. Но Ідол. Є такой, казалося, прекрасной, не страшной, а заканчивается название, которое есть идолослужение. Любостяжання. Ну що тут погано, я хочу мати, хочу ще квартиру устроїти, я хочу другу одежу, я хочу ще то пожелання, або купити щось, віддавати час, який би треба посвятити Богу, але що плоть. Що це заставляє? Бог стяжання, ідолослужіння тягне. І людина іде, іде і так, і не в якому стані. Тому то головне провіритися, исследуйте себе, народ, внимательно. Видите, що є, ми много раз не видимо. Був такий чоловік, який з народом подвизався, проповідник, і не мав переживання, молилися, не було відповіді. Думав, що яка причина, що Бог не відповідає. Але що виявилося? Я думаю, знаєте то положення, коли во время Ісуса Навина було пораження. Жителі Гайські убили 36 чоловік, які питалися овладіти ними. Та історія в Біблії є. І що? Плач, горе, Ісус Навин і його друзі, руководителі пали перед ковчегом і вопіяли, молилися Богу і говорили: Господи, Навин говорить так, що буде далі? Люди узнають, що ми поражені, окружені нас уничтожать. Чого ти нас переведив через Йордан? Могли ми там бити. Така жалоба до Бога. Небо мовчить, казалося. Все. Вон то до вечора сказано, там були у прах повержені. І раз Господь до нього говорить: встань, що ти лежиш? Не каже, дай, дай, поплач більше, буде порядок. Встань, що ти вопієш? Встань. Гріх встань у народі. Я не можу бути з вами. Я не можу бути общенні з вами. Гріх удалити зло. Ви знаєте ту історію. Не буду розширяти, знаєте, що говорить, зроби порядок, заклято серед тебе. І ради того заклятого пораження пропали невинні 36 прекрасних мужей по склону гори від руки тих врагов. Говорить, ти не можеш стояти, тому що гріх. Браття, сестри, давай повернемо зеркало до себе.
Як у нас справа? Може, тут мало радуємося, може, співаємо, може, а далі в нашому серці опять туга, скорбь, теснота, радості не є, нерадіння, назад безпечно, не хочеться читати Слово Боже. Хочеться там ковирятися в земному, хоч треба, необхідно є. І тот чоловік-проповідник переживав велику боротьбу. Що, яка причина? І говорить, коли він так поривав, терзався своїй душі, перед його очами предстала картина, котра розрішила його состояние. І говорить, він видить язичний великий храм, і в храмі ідоли, божества всякі, що де чому люди поклоняються, і в настояще чисто і кланялися, як хто знає з історії, кланялися не так, як ми кланяємося просто, але падали на землю чолом до землі, то знак, і так, такий поклон робили. І кажеться, Йосиф, коли мав встречу з отцом, то поклонявся йому, значить, достойно. Вже фараон поклонився із Якову. От. Коли Яков зустрічався, ще, можна сказати, в молодості зі своїм братом Ісавом, йшов як з вооруженими людьми, чувствувалося, що буде сраження, то говорить встріча. Розстановив Яков жон, все то, стан, все. І Ісав іде, 400 чоловік з ним вооружених іде. І говорить, що Йосиф впереді йде. Яков впереді йде стана, зустрічається з Ісавом. І сказано, 7 раз клониться так, до землі, дальше і дальше такий порядок поклонення. Но тут важно для нас наше поклонение. Это сказано, що тот чоловік видить картину, якому Господь показав, храм язичний, там божество, ідоли, і позирать, чоловік іде коло тих ідолів і падає чолом до землі, і далі да щиро виконує ту службу.
Дивився, що таке. Говорить, коли той чоловік повернувся лицом до нього, а він увидів, що то його лице, що то тот самий, він так робить поклоніння. Ага, значить, в нього ідоли, і такі, на яких він не помишляє, не думає, не старається. Ну, і то було толчком поклонення. Браті і сестри, заглянути в наш храм, щоб наш храм не зробився таким, як Єрусалимський храм, дом молитви, а там стало місто для розбойників, для нечистоти. Поэтому, браті і сестри, наше відношення до Господа, в якому місці, яке відношення, кому поклоняємося ми? Христос сказав женщине: наступает время, и настало уже, что истинные поклонники будут поклоняться в духе и в истине. Таких поклонников Господь ищет собі, братья и сестры. Собі вопрос. Господь ищет мого поклонения. Я поклоняюсь Господу в собрании. Господь видить. Картина 8 глава пророка Єзекіїля, може хтось не звертав увагу на то, там вказано є, Єзекіїль був пророк в Вавилоні, Єремія був пророком в Ізраїлі. Вот так вони поддержали, говорили народу все-таки. І от там записано в книгі Єзекіїля, то був шестий рік після пленення, шестий місяць, п'ятий день, сидять коло пророка Єзекіїля, бесідують, що і Єзекіїль видить, що муж, якби огняний, являється, бере його за тем'я голови, за волоси і несе його в Єрусалим. І веде к восточним воротам, дивися, що роблять ті, котрі там що стали. Говорить, іде там ідол ревності поставлений, йому поклоняються. Хто там людей, знакомих видить, начальнику, і далі йде, іде далі, іде, видить у стіні скважина, прокопай стіну, прокопав стіну, там двері, там видить мужі, які поклоняються сонцю, поклон ідолам далі і далі, видить, женщины по музі плачуть. Все то совершав священство поклонення ідолам. Видиш, що вони роблять Чи може Бог бути з ними, коли вони забралися другі богов? Перша заповідь говорить: да не буде у тебе иных богов. Діти, храните себе від ідолів. Говорю вам, браті і сестри, в наше время, время суеты, але Бог дає нам чудесний час для очищення. Написано, повторяю слова Яна, имеющий сию надежду, то есть бути з Господом, встречаться с Ним, очищает себя так, как Он чист. Да поможет нам Господь. Ему слава. Аминь.